Добрий день! Рада вітати вас на своєму рукодільному каналі. Мене звати Ольга. Сьогодні відео спонтанне, не думала, не гадала, готового дуже-дуже мало чого, але настрій причудовий, і я вирішила цим настроєм з вами поділитися. Настроєм, натхненням і, можливо, мотивацією. Вибачаю за свій голос, трішечки занедужала, трішечки простила, але це не зупиняє мене, я продовжую творити і витворяти. Буду вам показувати, що я встигла зробити в цей проміжок часу. Небагато в мене є готових робіт, як я вам вже казала, і одні з них це ось такі ось котики. Котики цікавенькі, котики веселенькі. І забула котикам ставити безпечні носики, довелося вишивати. А на плюшці це дуже-дуже важко зробити. Котики по платному майстер-класу. Мені цей майстер-клас вже давно подарували, він у мене є в наявності. Котики, собачки, мавпочки. Тут це ціла серія іграшок, і я їх інколи підв'язую. В наявності немає, я вирішила з плюшевої пряжі відтворити ось таких ось два котика. І то це майже сьогоднішня робота. За день їх зробила. Не тільки котиками я жила, я ще придбала собі декілька майстер-класів у наших українських майстринь. Не витримала я цю енергію, яка від цих іграшок охоплювала всіх. Це символ майбутнього року. Це я взяла декілька майстер-класів на коників підготуватися до наступного нового року. І всі знають мою любов до слоненяток. Я придбала ще майстер-клас на слоненятка. Ну і третій майстер-клас йшов у подарунок, це був єнотик. Це наші українські майстри. Я обов'язково до них ще повернуся, до цих майстер-класів, але зараз поки трішечки продовжую створювати свої недов'язики. Буду продовжувати ще на цілий місяць, продліваю собі цей марафон корзинка недов'язів, бо я не встигаю закінчити всі недов'язи, які я планувала. Скоро вам покажу, що в мене з цього виходить, і поділюся своїми результатами. А чого ж я сьогодні під'єдналася? Сьогодні моя кількість підписників зросла майже на 12 людей, і це не може не тішити. Останнє відео Reels, яке я виклала сьогодні на канал, Залетіло вже майже на 5 тисяч переглядів. Це мене окриляє, це мене мотивує, це змушує працювати далі. Мені дуже приємно, я вдячна кожній і кожному, хто підписується на мій канал. Сподіваюсь, ви не розчаруєтеся і будете і далі слідкувати за моїм розвитком, за моїми результатами і за моєю творчістю. Дякую всім безмежно, дякую безмежно за мотивацію, якою ви мене сьогодні нагородили. Це дуже-дуже приємно. Дякую за кожен лайк, за кожен коментар, за кожну підписочку. А котики котиками, плюшеві – це круто. Плюшевих потрібно багато. Мені потрібні ще й котики-колобочки, бо їх взагалі в наявності немає. Котів майже не лишилося, але саме головне, саме ходове, що у мене зараз активно продається, це мої брелочки. Ну і, звісно, куди ж без них, я їх нав'язую поманеньку, потихеньку, десь одного, десь двоїх, десь п'ятьох, і набирається жменька на кожне відео. Ось таких ось два мої ходових жабенятка, я їх обожнюю створювати, вони мені дуже подобаються. Вже є в наявності майже 10 штук, але і цього мало, мені їх потрібно ще більше і більше, тому я буду далі продовжувати. Відтворила ще 4 медузки, поки без оформлення. Я ж кажу, що сьогодні я взагалі не збиралася знімати відео, але так сталося, що моє натхнення мені підсказало, що треба щось зняти, щоб дівчаткам було що подивитися під творче таке натхнення, яким вони мене зарядили. Я відтворила ще ось таких ось 4 медузки. 4 медузки лишилося зробити по посмішці і пришити карабінчик. Це дуже такий кропіткий процес, багато займає часу, тому я сьогодні вже не стала цим займатися, лишу вже на завтра, на ранок, тим паче я з вечора не люблю шити, не люблю я оформлювати, мені більше подобається це робити вже зранку при денному освітленні. Ось така в мене ще банда Пікачу підв'язала. Їх знову 5 штучок, їх багато не буває. Поманеньку, потихеньку, десь 5, десь 3, десь 1, і назбирається знову ж таки банда малючків. Я буду продовжувати далі експериментувати, якихось, можливо, новеньких підв'язувати брелочків, а ось поки зараз я маю ось таку веселу компанію. Є ще один готовенький брелочок, зараз вам його покажу, але розкажу ще невеличку предісторію. Це ось такі котики. Це по цій же схемі, яких я ось зараз створюю. Ось такі ось котики в мене народжуються. Захотілося мені експерименту, захотілося мені спробувати, як вони будуть виглядати з напівбавовни. Той, хто дивився мої минулі відео про брелочки, Про готові іграшки, і я там вже показувала, що в мене є в моєму асортименті квіточки, до речі, цього ж автора, іграшка плюшева у вигляді квіточки, і я такі самі створюю ще й брелочки. Мені подобається така ідея, як з напівбавовни в'яжеш, то виходить невеличка іграшка у вигляді брелочка, як з плюшки, то виходить повноцінна іграшка за більшу вартість. І цього разу я також вирішила поекспериментувати, зв'язала котика, і подивіться, який в мене красунчик лупоглазик вийшов. Мені він дуже сподобався, я оформила його за одну хвилину, як то кажуть, за одну годинку його створила. В великому захваті від нього була і розпочала одразу декілька таких котиків, і ось поповнюють вони мою колекцію. Сюди вишивати буду обов'язково носики, але на плюшевих треба взяти за увагу, що треба вставляти маленькі носики. Тим паче вони в мене є такі в наявності невеличкого розміру. Але про це треба пам'ятати кожного разу, коли я створюю такі іграшки. По брелочкам це і все, але брелочки будуть, обов'язково будуть, тому що мій список бажань, мій список замовлень на брелочки, він зростає, і їх треба поповнювати в гарній кількості. Але поки зараз, що маємо, то з вами ділюся. Я далі хотіла б вам ще показати останню іграшку, останню готову іграшку і останнього красунчика на це відео. Це ось такий ось павучок. Павучок по платному майстер-класу від Юлі. Це дівчина з Дніпра. Разом ми з нею тут проживаємо в місті Дніпро. Частенько бачимося. До речі, її собачки знову ж таки в замовленні. І цього разу мені треба 14 штучок зробити. Пряжу я приготувала, але там тільки ручки і ніжки розпочала, тому не брала, не показувала. Ось такого ось паучка по Юліному майстер-класу я створила, мені він дуже-дуже подобається. Я вже давненько мріяла щось створити саме з цієї ниточки. У мене є невеличкі запаси саме цієї секційної, і я в великому захваті. Павучок вийшов бомбастичний. Я обов'язково буду повторювати ще, тому що в мене є ще в наявності саме такий відтіночок. Це Дольче, Ярнарт Дольче і відтіночок 801. Можливо, цього залишку мені не вистачить на одного, не заміряла. Сьогодні якийсь такий стан, що мені не хочеться нічого думати, а хочеться просто творити і витворяти. Але я думаю, що в мене має бути ще один повний моточок. І в мене є ось такий ось ще дольче моточок, це відтіночок 809. Я хотіла б ще повторити з цього номерочку, але не знаю, які підібрати лапки. Лапки і смужки на Саме жало. Я ще думаю, ось таким ось кольором надихаюся, і це мої найближчі плани, що б я хотіла ще зробити. І в мене є ось такий відтіночок бордо, також я його тримаю для павучка. Можливо, наступний буде ще й такий павучок. Не відпускає мене ця ідея нав'язувати великій кількості іграшки. Я все вірю, сподіваюся і чекаю, що, можливо, таки настануть мої дні ярмарок, обов'язково буду туди ходити. Як не в парк, так, можливо, ще в приміщення взимку буде в мене можливість походити. Але дуже-дуже сумую. Дякую всім безмежно, хто мене підтримує і пише слова підтримки стосовно моїх ярмарок. Я також, як і ви, чекаю відвідин парку, відвідин ярмарок. І, можливо, це колись таки настане. Але треба дочекатися перемоги і миру. Тоді все обов'язково буде. Дякую всім за перегляд, дякую всім безмежно за підписочку, дякую за вашу увагу в Тіктоці. Ви і там мене дуже сильно підтримуєте, мотивуєте, приходите, ставите вподобайки, пишете коментарі. Це безцінно. В наш час, коли дуже багато є обов'язків, дуже багато є різних проблем, які на нас навалюються, і ви все одно знаходите час, знаходите можливість, прийдете, потапаєте по екранчику в Тіктоці, напишете коментарчик або поставите вподобайку. Це дуже-дуже безцінно. Я вам всім вдячна за мотивацію, що мотивуєте мене, надихаєте і змушуєте вставати і працювати, щось робити. Незважаючи на хвороби, незважаючи на якісь труднощі, які нас спіткають по життєвому шляху, але ми йдемо, ми йдемо далі і йдемо, маючи мету і маючи якісь гарні результати. Дякую вам безмежно, що були поруч. Бажаю вам натхнення, бажаю вам мирного, тихого дня, ночі, вечора, мирного життя. І бажаю міцного здоров'я, щоб ваші ручки не втомлювалися, ваші оченята не хворіли, а ваша спинка завжди була рівненькою. Бережіть себе, до зустрічі в наступному відео. А на сьогодні це все. Бувайте!